Ага.
Так,
Сьогодні наша тема – це відображення і функції. Це теж такі ж фундаментальні поняття, як і поняття множини у дискретній математиці, тому ось ми приділяємо цьому спеціальне тематичне заняття. Що таке відображення, або ще кажуть відношення між множинами А і Б? Це така підмножина декартового добутку А на Б, підмножина Ж. Тобто, якщо пара АБ належить Ж, то кажуть, що А відображається в Б або при відповідно Ж, тобто при відношенні Ж. Сама множина перша в цій парі А називається областю визначення відображення, а множина Б областю значень або результату. Якщо такі пари існують не для всіх А, то таке відображення називається частковим, а інакше всюди визначеним. Якщо пари існують для всіх Б, то таке відображення називається сюр'єктивним, або кажуть відображенням на. Тобто воно покриває всі елементи множини Б. Якщо для двох пар А1, Б1 і А2, Б2, із того, що А1 дорівнює А2, випливає, що і Б1 дорівнює Б2, то таке відображення називається ін'єктивним, або ще кажуть відображення в. Ну, оце такі термінологічні умовності, яких ми будемо притримуватись. Множина всіх Б, відповідних певному елементу, називається образом А в цій множині. Множина всіх А, яким відповідає якесь Б, називається прообразом при відображенні Ж. Ну і тепер наступне визначення. Відображення називається функціональним або однозначним, якщо образом будь-якого елемента з областю визначення є єдиний елемент з областю значень. От такий клас відображень нас буде особливо цікавити, тому що він дуже поширений в математиці взагалі, і часто його називають функціями. Так, функції. Слово функція ми знаємо ще зі школи, і ось сьогодні ми про них будемо багато говорити. Функціональне відображення позначають стрілками. Так, ось А відображається в Б.
функціонально. Так? Тобто ось, стрілка – це саме позначення для функціональних відображень. Відображенням G між А і Б називають взаємно однозначним або бієктивним, якщо є функціональне відображення в обидві сторони. А в Б і Б в А, якщо вони всюди визначені, сюр'єктивні і ін'єктивні. Тобто відображення в і на одночасно. Ну, от приклади, які ми зараз проілюструємо наші визначення. Ну, я думаю, всі розуміють, ось тут у нас є нерівність. Так, ось така х мінус 3 в квадраті плюс y мінус 2 в квадраті не більше одиниці. Я думаю, всі розуміють, що це нерівність відображає круг. Ось оцей круг. Якби тут була рівність, то це було просто коло. Коло з центром у точці 3, 2. А так воно відображає круг, тобто всі точки на колі і ті, що всередині обмежені колом. І тут ділянка 2, 4 – це область визначення, а ділянка по y 1, 3 – це область значень. А відображення цієї множини 2, 4 на відрізок А1, 3 не є функціональним, як ми розуміємо, правильно? Чому? Тому що кожному іксу, якщо ми проведемо, ось тут виберемо точку і проведемо вертикаль вгору, то кожному значенню ікса буде відповідати дуже багато значень y у цьому крузі. Навіть якщо ми обмежимось тільки колом, то все рівно воно не буде функціональним, тому що будь-яка вертикаль, ну, крім дотичних в точці А і С, вона буде перетинати коло в двох точках. Ось. Ну, а для того, щоб перетворити ось таке відображення в функціональне, можна обмежитись дугою, наприклад, АБЦ. Ось як ми візьмемо тільки частину, верхню частину кола, так, АБЦ, і тоді кожному значенню х на цій дузі буде відповідати тільки єдине значення y. І тоді таке відображення буде функціональним.
Отже, функцію називається функціональним відображенням. Кожному елементу А із своєї області визначення функція ставить відповідність єдиний елемент Б з області значень. І це позначається ось таким чином. Значить, якщо f позначає нам функцію, то ми пишемо f від A дорівнює B. Отак нам більш звичне, так? Позначення, яке ми ще знаємо зі школи. Значить, в цьому разі елемент А називається аргументом функції, а Б його значенням, її значенням функції. Образ при відображенні F позначається ось так. Тобто, коли в дужках ми замість одного елемента пишемо всю множину цих елементів, то це образ. При сюр'єктивному відображенні кажуть, що має місце відображення А на Б. А на Б. Якщо FA складається з єдиного елемента, тобто всі елементи з А відображаються в єдиний елемент, то F називається функцією константою. Функція константа. Тобто всі значення функції на всіх елементах області визначення одні й ті ж. Так? Це функція константа. Ну і кажуть, що функції F і G рівні, якщо їх область визначення і значень однакові, і має місце ось така властивість для всіх А, FA дорівнює GA. Тобто вони співпадають. Ну, ось приклад. Y дорівнює синус X. Так? Множина це півперіод синуса, 0 від 0 до π. Так? А область значень це 0,1 від 0 до одиниці. Ну і тоді, якщо ми обмежимось тільки, власне, синусоїдою, так, то тоді це функція. І ця функція задається, власне, залежністю синус х. Всі точки ось задані оцією нерівністю, y менше, ніж синус х, ось вони попадають у цю замкнуту область, що обмежена знизу вісю х, а зверху синусоїдою. Ну, це такі були головні початкові визначення, які ми повинні засвоїти. Ну, а далі йде розвиток. Ми можемо тепер говорити про багатомісні та обернені функції. Функція з n аргументів, вона має такий вигляд. Це відображення декартового добутку деяких множин А1, А2 і так далі, АН у множину значень B. Її ще називають n-арною або n-місною.
Ну і записують у функціональному зображенні ось таким чином. F від A1 A і так далі AN дорівнює B, де, відповідно, А1 маленьке належить А1 великому, ну і так далі. Операції, які ми звикли, бінарні операції арифметичні, додавання, множення, віднімання і ділення, є прикладами двомісних або бінарних функцій. Так, у них завжди два аргументи. Якщо для відображення ось такого G з А на Б, з декартового добутку А на Б, існує таке відображення H B на А, так, зверніть увагу, тут вже порядок інший, що BA належить H тоді, тільки тоді, коли АБ належить G, то відображення H називають оберненим до G і позначається G-1 в показнику. Відображення обернене до функції от такої f А на B є функціональним, то воно називається функцією оберненою. Тобто, іншими словами, відображення, яке обернене до функції, тобто f тут функція, називається оберненою функцією і позначається відповідно f f-1. Для існування функції, оберненої до f, необхідно і достатньо, щоб кожен елемент з області значень мав єдиний прообраз. Ну, це більш-менш очевидно. Для того, щоб було зворотнє відображення і воно було функціональним, треба, щоб кожен елемент з області значень мав єдиний прообраз. Ну, ось приклади. Функція синус х має на відрізку взаємно однозначне відображення на відрізок мінус 1, 1. Так, ось приклади є синус, так, яка задає нам на цьому проміжку між мінус пі на 2 до пі на 2 взаємно однозначна відповідність між аргументами і значеннями функції. Тому можна тут влаштувати обернену функцію, яку, як ми знаємо, яка називається арксинус. Ось вона тепер визначена вже на відрізку мінус 1, 1, так, і приймає значення відповідно на відрізку мінус пі на 2 до пі на 2. Далі, тепер можна говорити про те, як можна маніпулювати функціями, тобто створювати з них композиції. Ось, якщо в нас є дві функції f, A на B і G, B на C, то тоді можна утворити функцію H, A на C, що називається композицією функції або складною функцією F і G. І позначається отак: F кружечок G.
Кружечок – це якраз позначення операції композиції. Якщо має місце отака рівність, h від x дорівнює g f від x, де x належить A. Композиція f і g являє собою послідовне застосування функцій f і g. G застосовується до результату f. Спочатку f, а потім g. Композиція f і g не завжди можлива, так, тому що насправді треба, щоб G було застосовне до області значень функції f. Так? А нам f уже, можливо, звужує, якщо ми говоримо про відображення f або функцію f. Тому така композиція не завжди можлива, і часто говорять, що функція h отримана підстановкою h в g. Функція отримана з даних функцій деякою підстановкою їх і перейменуванням аргументів називається суперпозицією даних функцій. Ну, ось приклади, як це відбувається. Ось маємо функції синус x і корінь із x. Вони відображають множину дійсних чисел в множину дійсних чисел. Тому їх суперпозиція можлива. І, в принципі, в довільному порядку. Але їх області визначення і значень різні. Значить, для функції корінь із x область визначення – це від нуля до нескінченності. Так? Для від'ємних чисел функція корінь не визначена. А зате синус визначений на всій числовій осі. Ну і в результаті область визначення композиції є вужчою з областей визначення обох функцій. Ну, як інший приклад, можна привести множину команд комп'ютера. Якщо ми беремо комп'ютер, і там є певна множина машинних команд, і вона відображає
Нахуй. Я вийшов звідти, мені там скучно.
Я вже вийшов.
машинні коди цієї машини, тобто їх можна трактувати як натуральні числа, то
Що ви робите?
Я тільки що переписувався з не старостою, куратором 34-ї.
за допомогою композиції кодувальної функції арифметичних операцій стають можливими арифметичні операції над
Яким? Академкуратором
Папірос.
командами,
34-ї групи?
Папіроска, да.
Академ?
як над числами. Хоча
Ні, суд.
Ні, не академ,
Не, просто.
самі по собі вони числами не
студ-куратором.
О.
є, вони є тільки кодами.
Папіроска?
Да.
Так
Это разъёб.
Вона написала, що...
вона тобі щось сказала?
Вона написала...
Рома, там до тебе Паша тепер пише.
Способи завдання. Ну, як ми
Їбанутий нахуй. Іди сюди.
Діп, это разъёб, понял?
пам'ятаємо, коли ми розглядали
<laughs>
Де ви це бачите?
множини, то ми теж говорили про різні способи завдання множин.
В товариство.
Не.
Скиньте мені, будь ласка, посилання на цю групу.
Ну і, відповідно,
У тебе що, нема
Тебе
виникають і
цієї групи?
нема?
аналогічні способи завдання функцій.
Нема.
Ладно.
Час добавлю.
Найбільш простий спосіб – це таблиця або списки пар.
Ну, в натурі точно немає. Володимир, ти що, йо?
Тобто ми для кожного значення
Саме так.
Ёб твою мать, я думав, це я
аргумента вказуємо
То я добавив.
думав, це в мене на лекції ехо піздячить.
А, все, знайшов.
значення функції для цього аргумента.
Оце я та ну нахуй, я вийду, блядь. Пізду.
Проте, значить, це, як і в минулого разу для множин, не
Я вже.
Що робиться?
зовсім зручно цим користуватися,
Ти записуєш, тобі нельзя.
Нахуй тільки, блядь, ворожнеча сварка, нахуй, проти Туникова получилось, нахуй.
тому що це можна застосовувати тільки для скінченних множин, і то невеликих.
Вот Паша против мене.